Наслідки російської агресії проти України докотилися й до Далекого Сходу. Після того, як Японія повідомила про готовність розміщення на своїй території американських ракет середньої дальності, Кремль почав погрожувати заходами у відповідь. Ну, Москва заявила, що в такому разі буде змушена посилити свою оборону і натякнула Токіо ознайомитися з її оновленою ядерною доктриною.
А, ти знаєш, що попередні заяви ж Росії щодо Японії, правда, не з ядерними доктринами, а з військовими, да, лунали рівно сто одинадцять років тому. Е, коли уряд царя Ніколая Другого пообіцяв російському імператору маленьку переможну війну, аби підтримати імідж царя. Е, чим така авантюра закінчилася, згадуємо у сьогоднішній нашій постійній рубриці «Історія питання». Але невеличкий спойлер, там все погано для них закінчилось.
Кожен монарх, король, цар або імператор в історії людства марить швидкою тріумфальною війною, безумовно, на чужій території. Російські правителі тут не виключення. Але за щонайменш п'ятсот років російської історії воєн термін «маленька переможна війна» виник відносно недавно, сто десять років тому. Саме за її допомогою Ніколай Другий намагався вирішити проблеми, що перешкоджали існуванню його імперії. Проте закінчилось все це погано для всіх – для російської армії, для Російської імперії і, зрештою, для самого царя. Ніколай Другий на початку царювання порадив підданим залишити безглузді мрії про лібералізацію. Фактично заявив про неприйнятність для Росії йти шляхом створення сучасних демократій, які тоді формувалися в Європі. Катерина Друга була одержима південним проектом, Олександр Другий – ідеєю панславянізму, а от Ніколай Другий замахнувся на азійський проект, оскільки експансія в західному і південному напрямках засвідчили повний крах Росії і неможливість воювати не тільки з технологічно розвиненими Британією і Францією, а й з Османською імперією. Російський Далекий Схід, як і сьогодні, був населений слабо, економічно нерозвинений і, за спогадами учасника будівництва Транссибу, інженера і письменника Миколи Гаріна Михайловського, управлявся з рук геть погано. Проте на сході Росія збиралась зіткнутися з Японією, яка вже наприкінці дев'ятнадцятого століття планувала встановити своє панування в Азії, зокрема в Китаї. Наприкінці дев'ятнадцятого століття маршрут з Петербургу та Москви до Владивостоку включав комбінацію залізниці та інших видів транспорту, річкові пароплави, пересадки на колісний транспорт. Це від обох російських столиць близько дев'яти тисяч трьохсот кілометрів. Приблизний час на такий шлях міг займати півтора-два місяці. Після завершення будівництва Транссибірської магістралі яку було здано на початку російсько-японської війни. Поїздка займала вже близько двох тижнів. Але проблема малої пропускної здатності залізниці, її завантаженість і технологічна відсталість, і, відповідно, слабка логістика – це півбіди. Бо флот у вагони не влізе. Тому з європейської частини Російської імперії на Далекий Схід вирушило сорок два кораблі. Ескадра включала броненосці, крейсери, міноносці та допоміжні суда. Маршрут пролягав через Балтійське та Північне моря. Далі Ла-Манш, Атлантичний океан, потрібно було обігнути Африку, аби вздовж західного узбережжя дійти до мису Доброї Надії і дістатись Мадагаскару, де ескадра простояла кілька місяців. Далі продовжила шлях Індійським океаном до Південно-Східної Азії через Малакську протоку і, врешті-решт, Східно-Китайське море. Шлях у вісімнадцять тисяч морських миль, це тридцять три тисячі кілометрів, зайняв близько вісьми місяців. Але просто дістатись до зони бойових дій для російської армії – це було лише половина справи. Далі їм довелося зіткнутись зі славнозвісною російською корупцією, яка вже не одне століття вносить свої корективи у плани російських правителів. Технологічна різниця сторін була не критичною, але японська організація і підготовка зробили цю різницю вирішальною. Тогочасні сучасні японські технології в поєднанні з високим рівнем дисципліни і тактичної грамотності забезпечили перемогу для Токіо. Росія майже не зробила висновків з російсько-турецьких воєн і продовжувала воювати за законами тактики дев'ятнадцятого століття. І це ж стосувалось і забезпечення від якості зв'язку і точності гвинтівок до управління вогнем гармат і якості пороху. У корупції і протекціонізмі звинувачували двох великих князів – рідних дядьків царя Ніколая Другого і рідних братів його батька Олександра Третього. Репутацію крейсеру «Аврора», який добрався з Балтики на Далекий Схід за дев'ять місяців і дивом врятувався під час Цусимської морської битви, врятувала легенда про залп, який начебто був сигналом до початку більшовицького перевороту у жовтні тисяча дев'ятсот сімнадцятого. А для іншого крейсера було створено більш грандіозний міф. Останній бій крейсера «Варяг» було оспівано у пісні, яку, напевно, всі знають. Цей останній бій крейсера «Варяг» під російським прапором стався на третій день війни, шостого лютого тисяча дев'ятсот четвертого року. Хоча Ніколай Другий ще за два місяці до того знав про готовність Японії вести війну, і Російська імперія так і не змогла убезпечити свій флот на Тихому океані.
Варяг розстрілювали як на навчаннях. Шість японських крейсерів і три міноносця. Активна фаза боєзіткнення тривала приблизно годину, після чого, втративши частково керування, російські моряки вирішили потопити свій корабель. Але не підірвавши його зсередини, а просто відкривши кінгстони і затопивши трюм. Втративши чверть сотні моряків, екіпаж врятувався за допомогою французьких, британських і італійських кораблів, які були неподалік. Але навіть значущі ушкодження не завадили японському флоту підняти варяг з морського дна, відремонтувати і за пару років знов пустити у плавання. Він став одним з п'ятнадцяти російських кораблів, які Японія захопила під час тієї війни. Корупція і неефективне управління сприяли поразці Росії. Звичайно, програна війна не стала в політичному і історичному плані найбільшим провалом для імператора невдахи Ніколая Другого. У нього ще буде і безславна Перша світова, і дві революції та повалення монархії. Проте саме ця маленька переможна впритул наблизила імперію до краху, а самого царя-батюшку і членів його родини до смерті від рук своїх же вчорашніх вірноподданих.